Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive, з вами я, Кислюк Олександр. Сьогодні ми виїхали на природу для того, щоб відзняти одне відео про те, як зробити нам швидкий фрикціон на катушках. Не тільки популярних катушках Shimano і Daiwa, а взагалі на катушках. Тому що виникає таке питання, де, скажімо, досить часто виробник перелімітовує кількість масла в шпулях, і таким чином вони заліпають і не можуть нормально прокручуватись. Тому це дуже важливе питання, особливо при тому, коли нам дуже швидко треба провернути саму катушку і таким чином зробити хороший та зрозумілий фрикціон. Для того, щоб наглядно вам дати зрозуміти, що таке бистрий фрикціон, ми проведемо, скажімо так, наглядне переконання того, що це таке. У нас є Ultegra 10000, катушка Shimano Airlex 10000. Вона недавно куплена. Тут, якщо от відкручується, чувствується ніби фрикціон. Але для того, щоб він був, скажімо так, нормальний, от до кінця навіть докручую, і то він, ну от зараз стало. То, щоб він швидше фіксувався, швидше з ним треба було працювати, для цього роблять, що він набагато швидше откручується. Зараз треба робити раз, два, навіть три, для того, щоб повністю зажати. Три вітка катушки для зажиму. От зараз порівняємо. Коли зробимо швидкий фрикціон, як воно буде виглядати. Тобто тоді раз, два, три. От тільки в нас тут йде фрикціон нормальний для робочої палки. То, щоб нам зробити швидкий фрикціон, ми відкручуємо нашу шпулю з катушки. Открутили, зняли шпульку, взяли звичайну плоску, просту звичайну викрутку. Тут у нас є штопорне кольцо, воно зроблено в виді шестигранника, і достаємо в першу чергу це кольцо. Достали його, воно досить такий, ну, дуже досить змазане. Якщо дивитися, от, наприклад, на шпулю, то видно, що тут дуже багато масла. Тому достаємо першу шайбу металічну, між нею стоїть така бумажна, я би сказав, шайба. Ось вона повністю приліпшена і треба викидати, тому що, ну, так, в нас ніколи швидкого фрикціону не буде. Ще одна шайба, яка досить плотно змащена маслом. І таким чином у нас заліпає сама шпуля, заліпає на катушці і не дає можливості швидко провертатися самій шпулі. Для того, щоб нам неї зробити, нам треба гарненько, чистенько вичистити нашу шпулю, взяти Гарненько вичистити наші шайбочки є металічні. І так само замість бумажних шайб вложити пластикові шайби для того, щоб зберігався зазор і наша шпуля закривалася повністю і до кінця, відповідно забезпечуючи хорошу та гарну роботу. Беремо пластикові шайби, які є в наборах катушок. Якщо немає, то в мене є контакти людини, яка займається катушками, займається шайбами, ремонтами. Я нього залишу. Це людина з досить такою важкою долею, він сам з Маріуполя, звідти втікав, зараз в Зінькові, Полтавська область, і там пробує далі продовжувати свою діяльність. Тому вайбер я вам залишу, пишіть, людина досить така приємна, я думаю, що порекомендую вам, якщо не тільки по експлуатації катушок, а й по ремонту. Ложимо дві шайби на дно, беремо металеву шайбу, ложимо вже на пластикових дві. Далі у нас іде ще одна така шайба з такими, скажімо так, з чотирма зубчиками листоподібної форми. І у нас тут є такі самі канавочки, в які ми цю шайбу ложимо. Є. Після цього ложимо опять пластикову шайбу ще раз білу, і в нас залишається кінцева шайба така з випуклостю в одну сторону, для того, щоб фіксувати саму шпулю і для того, щоб катушка її тримала повністю. Неї вже ложимо наверх. Має шайба повністю бути витерта від масла, того що буде заліпати і не буде того ефекту, який потрібен. Ну і, звичайно, витираємо нашого фіксатора такого досить цікавого. Ставимо нашого фіксатора. Є, рівно зажимає, заходить тут в пазики. Так, ось зайшов гарно рівно. І вдіваємо на катушку. Вдіваємо катушку, шпулю на катушку і перевіряємо, як вона у нас буде працювати. Зажимаємо повністю в упор. Є. Тримає катушку, тримає, не прокручується. У нас було 3 оберти для того, щоб нормальне положення було в удилищі, щоб нормально стравлювалася леска. Зараз робимо один. <laughs> Ви бачите, це вже багато. Тобто нам достатньо менше одного, от, ну, напевно, яка восьма, якщо брати 10 повне число, то восьма десята. І ось вона, якщо зробити 2-3, Вона навіть тримати свінгера не буде, який буде вцеплений за катушкою. Тобто, для того, щоб нам зробити фрикціон, нам достатньо достати наші шайби, повитирати них, замість бумажних поставити пластикові і назад закрутити. Все. Якщо ви не будете розуміти, яку за які шайби ставити, просто по очереді знімаєте цю, раз, два, три, положили, і так само назад зібрали. Одного оберта, да, одного це багато. От я кажу, от один це вже все. Один оберт для того, щоб фрикціон був повністю розжатий для робочої палки. Відповідно, декілька фрикціонів вже повністю, декілька обертів от малесеньких, вже відпускаючи, навантажують нашу катушку. Ось така от ситуація, такі от легкі дії треба достатньо зробити для того, щоб гарно працювати з катушками. І особливо це важливо, коли при виважуванні риби, де десь треба дати слабину, десь треба трошки зажати і відповідно рибу направляти в те місце, де ви хочете зловити свою рибку. Якщо для вас ця інформація була цікава, ставте лайк, також не забувайте ставити підписку, дзвіночок, все як має бути. Дивіться наше відео, підтримуйте наших воїнів, наші ЗСУ, для того, щоб в Україні був мир, для того, щоб в Україні була перемога і все у нас було гаразд. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей! До побачення!